Колись її забули, а тепер нею захоплюються шефи, дієтологи і фанати органіки. За вмістом білка вона є рівноцінною заміною м'ясу. За цінність та поживні речовини її називають чорною ікрою серед злаків. Її зерно не було схрещене із жодним іншим видом, що робить його чистішим, ніж більшість сучасних сортів пшениці. Вітаю, друзі! Представляю вам зерно, яке пережило тисячоліття – спельта. Які думки у вас виникають, коли ви чуєте цю назву? От я одразу уявляю щось дуже здорове, еко і таке модне. А які у вас виникають асоціації, шановні глядачі? Дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок та напишіть у коментарях. А ми тим часом йдемо далі і у програмі спробуємо розібратися з наступним. Звідки походить назва спельта? Яка історія її походження? Чому ця рослина зникла і чому знову стала популярною? Чому стала можливою селекція спельти в Україні? Скільки її виробляють у світі? Де і як вирощують спельту в Україні? Чому спельту називають природним медикаментом? На ці та багато інших питань ви сьогодні почуєте відповідь. А перед тим, як ми розпочнемо, я хочу вам нагадати, що автори перших трьох коментарів до цього відео отримують приз від нашого каналу. І не забувайте ставити лайки, вподобайки, але ж ми працюємо для вас, і якщо ви ще не підписались, підписуйтесь на наш канал. Отже, поїхали! Розпочнемо з назви. Наукова назва спельти – Трітікум спельта. Вона належить до роду пшениці трітікум, і саме слово спелта походить від латинського спелта – оболонка або лущина. І це не випадково, адже зерно спельти міцно вкрите твердою оболонкою, яку важко відокремити. В Україні цю культуру називають спельта, іноді полба або двозернянка. Слово полба має праслов'янське коріння і походить від слова польх – лущене зерно. Полба – це вид стародавньої пшениці. Її походження сягає корінням у 7 тисячоліття до нашої ери, регіону Сирії та Лівану. Якщо слідувати науковим правилам ботаніки, правильно говорити, що прабатьком спельти є полба. Однак для нас полба спельта, по суті, є одним і тим самим стародавнім видом пшениці. Найчастіше вживана назва – спельта. Спельта є результатом природної гібридизації полби справжньої та дикорослої пшениці егілопс. Це давня зернова культура, що ймовірно поширилася із Середземномор'я та була основною в усій Європі та частинах Азії впродовж багатьох тисячоліть.
Найдавніші знахідки спельти датуються другим тисячоліттям до нашої ери і розташовані на території швейцарських та італійських Альп. А в Україні вона з'явилася приблизно в другому столітті вже нашої ери і зростала на територіях сучасного Поділля та Прикарпаття, де її цінували за витривалість і невибагливість. Вона була основною хлібною культурою стародавнього Єгипту, Асирії, Греції та Риму. У Біблії навіть є згадка про спельту у книзі пророка Ісаї. У давнину спельта була головною культурою у селянському господарстві. Її вирощували без добрив, вона не боялася холоду і хвороб. З неї готували кашу, борошно, хліб, навіть пиво. А ще спельта довго зберігалася. Зерно не псувалось завдяки природній оболонці. Тож у голодні роки вона буквально рятувала цілі села від голоду. А потім, приблизно у 19 столітті, з розвитком промисловості, пшениця витіснила спельту. Хоч і була набагато більш вимоглива до клімату та менш стійкою до хвороб, але значно більш врожайною. У середньовіччі спельта стала стратегічним продуктом. Її постачали арміям, монастирям і королівським дворам. У деяких регіонах Центральної Європи навіть існували спельтові податки. Зерно здавалося як державна данина. Вона формувала соціальну стабільність, адже гарантувала продовольчу безпеку у важкі часи. Спельта – це не одна конкретна рослина, а ціла група стародавніх пшениць. Вона має кілька основних видів, серед яких найвідоміші – однозернянка або емер, трітікум монококум, найдавніший вид, відомий з часів неоліту. Вона має менше білка, але більше мікроелементів і сьогодні вважається делікатесом минулого. Двозернянка, трітікум дікокум, проміжна форма, з якої згодом виникла спельта. Її зерна твердіші, але містять більше клітковини. Спельта звичайна, трітікум спельта. Це м'яка форма, яка стала основою сучасних сортів. Вона має збалансований склад білків і вуглеводів, що робить її ідеальною для випічки, каш і пасти. Усі ці види мають одну спільну рису – плівчастість зерна. Тобто після обмолоту зерно залишається в оболонці. Через це з нею важче працювати, але саме ця незручність і зберегла спельту від знищення в часи індустріалізації. Вона просто не підходила для масового виробництва. Сьогодні ж селекціонери повертають інтерес до всіх трьох видів. Однозернянка для біо- та органічних господарств, двозернянка для фермерів, що хочуть отримати стабільний урожай без хімії, а спельта для виробників здорових продуктів і хлібів преміум класу. Після того, як спельту витіснила м'яка пшениця у 19 столітті, у 20 столітті вона майже зникла з полів. Але в останні 30 років нашого століття відбувся її ренесанс. Європейські науковці, особливо у Німеччині, Швейцарії та Польщі, активно відновлюють старі сорти. Основний напрям – збереження генетичного різноманіття і виведення стійких органічних сортів для екологічного землеробства.
В Україні відновлення цієї культури розпочалося ще у 1940 році, коли відомий генетик Микола Вавилов зацікавився спельтою, бо вбачав у ній великий генетичний потенціал для створення нових сортів пшениць. Він розшукав спельту в Західній Україні, але після повернення з цієї експедиції Миколу Івановича було заарештовано НКВД, і більше його ніхто не бачив. Лише більше як через 6 десятків років справу Вавилова продовжив Федір Парій, будучи вже відомим селекціонером, директором Всеукраїнського наукового інституту селекції. У пошуках древньої спельти він кілька разів їздив у західні області України, але нічого не знаходив. Поки Федір Микитович не зрозумів, що шукати треба не спельту, бо цю її латинську назву населення просто не знало. Один місцевий газда підказав, що шукати треба давню дідівську пшеничку. І ось в одному з гірських присілків за Стебником Парій знайшов цю пшеничку. Він швидко перевірив її на відповідність ознакам спельти. Справа в тому, що є ще одна древня пшениця, яка має назву полба. Вона дещо схожа на спельту. Після дослідження хромосомного складу знахідки в неї виявилось, як і має бути в спельти, 42 хромосоми. А полба має лише 28 хромосом. Отже, знайдений Парієм злак таки був справжньою спельтою. Вже через 12 років після знахідки було виведено перший в Україні сорт пшениці спельти «Зоря України» 2011 рік. Цінність «Зорі України» в тому, що вона містить у своєму зерні 24% білка, в той час як звичайна озима пшениця 12-13%, яра 14-15%, а клейковини 53%. Звичайні 26-28. Вагома перевага спельти – вона не осипається, не вилягає при достатку поживи в ґрунті і великих опадах, стійка проти багатьох хвороб – септоріоз листків, бура іржа, борошниста роса. Єдина господарська вада спельти – зерно цупко тримається свого колоска і важко вимолочується. Ця трудність підштовхнула генетика Парія на новий науковий пошук. І у 2015 році було зареєстровано другий в Україні сорт спельти «Європа», де завдяки впливу м'якої пшениці хоч трошки і поменшало білка, стало 20-21%, але всі амінокислоти, вітаміни та мінеральні речовини збереглись, а зерно стало легше вимолочуватись. 90% зерна відділяється від плівок при обмолоті. Загальна площа посівів спельти у світі не є чітко визначеною, але ці площі є відносно невеликі, оскільки спельта часто вирощується як менш поширена культура, що входить до групи пшениці. Нині Німеччина є найбільшим виробником спельти. За нею йдуть Польща, Австрія, Швейцарія, Італія та Франція. У странах Балтії спельту вирощують як традиційну культуру. Також її вирощують у США, Канаді та Великій Британії.
В Україні офіційна статистика також не виділяє спельту як окрему культуру. Загальні площі посіву пшениці в Україні становлять понад 23 мільйони гектарів. При цьому спельта є лише одним із видів пшениці, тому її площі значно менші. Загалом спельту можна висівати в усіх регіонах, придатних для вирощування зернових. Та основні регіони України, де вирощують спельту, це Житомирська область, яка має досвід органічного вирощування, а також Київська та Кіровоградська області. Спельта – це преміум культура. Вартість зерна у 2-3 рази вища за звичайну пшеницю. Її вирощують для екологічних продуктів, дитячого харчування, біоборошна. Тому країни, що розвивають цей напрям, отримують високу додану вартість навіть на невеликих площах. Для України спельта – це стратегічна ніша. Вона має високу додану вартість, тобто з гектара можна зробити більше, навіть якщо врожайність нижча. За останні 5 років площі під спельтою в Україні зросли більше, ніж утричі. Фермери побачили стабільний попит з боку європейських країн, особливо Німеччини, Швейцарії та Італії, де цінують органічну продукцію. У 2024 році середня ціна на зерно спельти була у 2-3 рази вищою, ніж на звичайну пшеницю. Тобто навіть невеликі господарства можуть отримувати прибуток, якщо роблять ставку на якість, а не обсяг. А ще спельта чудово вписується в органічну сертифікацію, що відкриває доступ до європейських програм підтримки фермерів. Спельта невибаглива, росте навіть там, де інші зернові не дають урожаю. Найкраще почувається на суглинках і чорноземах, але витримує посуху і морози. Спельта не любить ділянки з пирієм і поля, на яких попередником було жито. Ідеальна для зон ризикованого землеробства. З кожним роком агровиробники-фермери приділяють багато часу та зусиль передусім для удосконалення своїх технологій, що допомагає значно збільшити врожайність спельти. Визначальним етапом гарного врожаю для усіх культур, і в тому числі для спельти, є вчасний та якісний посів і отримання дружних сходів. Оптимальні строки посіву та економію операційних витрат забезпечить сучасний швидкісний посівний комплекс Kuhn Espro 12000. Точне копіювання ґрунту на високій швидкості, можливість посіву за різних технологій від класики до ноутілу, можливість внесення добрив одночасно з посівом. Усе це про зерновий посівний комплекс Kuhn Espro 12000, який вже полюбився українським аграріям. Особливу популярність цей комплекс здобув у посушливих південних регіонах України, де здійснення швидкого посіву в оптимальні строки є критичним для отримання гарного врожаю. Kuhn Espro 12000 має наступні переваги. Найбільший бункер у своєму класі – 13 тисяч літрів. Шнек для завантаження із продуктивністю 800 літрів на хвилину. 6 розподільчих грибків з індивідуальною насіннєвою магістраллю до кожного з них.
Ідеальне розподілення норми висіву по всій ширині сівалки. Ці та інші особливості Kuhn Espro 12000 забезпечують швидкий та якісний посів з дотриманням оптимальних агрономічних строків. Сьогодні спельта у складі хлібу, макаронів, каш, батончиків, пластівців і навіть кави. Для кондитерських виробів це не борошно, а кладь. Спельту гарно використовувати для виробництва хліба як добавку, тому що у неї є недолік – вона пливуча. Навіть коли ви додаєте 20-30% борошна спельти, хліб покращується суттєво і головне, хліб з борошном спельти довго не черствіє. Вона має ніжний горіховий смак і вважається суперфудом для розуму через високий вміст магнію та вітамінів групи Б. Природний медикамент. Так в Європі називають спельту, бо вона містить практично всі елементи живлення в збалансованому вигляді. Має вітаміни А, Б, С, Е, Д, багато клітковини, заліза, цинку, марганцю. І нагадую, у зерні спельти підвищений вміст білка до 21-25%, який за своїм складом дещо відрізняється від пшениці м'якої. Через вживання спельти покращується травлення і кровообіг, робота нервової системи. Вона допомагає контролювати вагу, нормалізує артеріальний тиск. Швейцарські науковці встановили, що всі харчові продукти, отримані зі спельти, сприяють укріпленню імунної системи. Зерно пшениці спельти дає якісне борошно, оскільки у ньому в первозданному вигляді зберігся звичний для організму набір хромосом. Примітно, що корисні речовини рівномірно розподілені як в оболонці, так і в самому зерні. А це означає, що при будь-якому помелі зерно не втратить своєї цінності, на відміну від м'якої пшениці, у якої під час переробки багато поживних речовин та мікроелементів йдуть у висівки. У Німеччині з недозрілого зеленого висушеного зерна готують національну страву грюнкорн. У Закавказзі цінують перлову крупу не з ячменю, а зі спельти. Це не випадково, бо в спельті амінокислот та вітамінів на 20-60% більше, ніж у звичайній пшениці, а засвоєння шлунком білка спельти перевищує 80%. Справжнім порятунком спельта є для 2-5% людей, які не можуть вживати хліб та борошняні вироби через алергію на білок глютен, який міститься в зерні всіх злакових. Вчені припускають, що люди з частковою непереносимістю глютену можуть вживати продукти зі спельти, бо вона менш алергенна. Але людям із целіакією чи непереносимістю глютену спельта не підходить.
На сьогодні це вся інформація, яку я хотів поділитися з вами. Підсумовуючи, можна сказати, що спельта є цінною зерновою культурою, вирощування якої в Україні може стати перспективним напрямком завдяки її популярності на європейських ринках. Тож спельта – це не просто мода, це шанс для українського аграрного сектору розвивати екологічно чистий, високорентабельний і впізнаваний бренд країни на світовому ринку. Поділіться, будь ласка, з нами в коментарях, чи сподобалась вам ця культура – спельта. Чи вживаєте ви продукти зі спельти? І що ще ви хотіли б дізнатися про неї? І нагадую, що за перші три відповіді в коментарях ви отримаєте приз. І не забувайте ставити лайки, вподобайки, якщо вам сподобалась програма, та підписуйтесь на канал. А я з вами прощаюсь. До нової зустрічі за 2 тижні у суботу. Все буде Агро Україна!